Триває сто сімдесят друга доба героїчного спротиву українського народу російській навалі. Без перерви в ефірі марафон «Єдині новини». Нині для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. Росія не полишає у спокою українське прикордоння. За минулу добу п'ять разів обстріляли Чернігівщину. Всі атаки велися з території Росії. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Сьогодні вранці окупанти півгодини обстрілювали прикордоння. Відомо про п'ять залпів зі ствольної артилерії по Сновській громаді. Росіяни не припиняють тероризувати Сумщину. Зранку обстріляли прикордонні села з мінометів. У Сумській військовій адміністрації повідомляють про три прильоти. На щастя, минулося без жертв та суттєвих руйнувань. А напередодні росіяни здійснили чи не наймасованішу атаку в області – двісті двадцять три прильоти по восьми прикордонним громадам. Місцеві не постраждали, але поранена худоба, пошкоджені будинки, електромережі, багато сіл без світла. По прикордонню ворог гатить з усього можливого озброєння, цілять навмання, аби лише більше зруйнувати. Одразу два райони Дніпропетровщини опинилися під ворожим вогнем. Тричі росіяни обстріляли Нікопольський район. По місту влучили зі ствольної артилерії. Руйнувань зазнали дев'ять багатоповерхових та дев'ять приватних будинків, школа та кілька магазинів. Снаряди пошкодили газопроводи і лінії електропередач. Кілька тисяч людей залишилися без світла. З градів гатили росіяни по Марганцю. По місту прилетіло тридцять ворожих снарядів. Є поранений.
Це чоловік шістдесят дев'ять років. Зараз він госпіталізований. У місті пошкоджені одинадцять приватних будинків, чотири господарчі споруди, автомобіль та електромережа.
І жодного дня без обстрілів населених пунктів у Криворізькому районі. Під атаку ворожих ураганів потрапила Зеленодольська громада. Минулося без жертв і руйнувань. По мирних містах і селах росіяни гатять із тимчасово окупованих територій Херсонської області. Росія не платить найманцям, які пішли воювати в Україну. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Окрім того, солдатам не постачають достатньо зброї, бракує їжі і похорони так званих добровольців теж не оплачують. Контрактників, які відмовляються воювати в Україні, відсилають у спеціальні табори, які організували у Попасній та Брянці Луганської області. Вони вийшли на роботу за день до війни і поки що не повернулися. Прикордонників із Бачівська на Сумщині полонили в ніч на двадцять четверте лютого. Їхні родичі за весь цей час не отримали жодної звістки ні від органів влади, ні від Червоного Хреста. Хто і як шукає українських полонених воїнів, розповість Ольга Читайло.
Переживаю. Це дуже тяжко. Це не передати словами.
Це не передать словами.
Ледь стримуючи сльози, пані Світлана говорить про свого сина. За майже півроку жодної звістки. Без батька двоє дітей, меншу донечку чоловік ніколи не бачив. Народилася більше місяця тому. Він, прикордонник, на зміну вийшов двадцять третього лютого, вночі двадцять четвертого на пункті пропуску Бачівськ на Сумщині. Росіяни полонили всіх.
Забрали цивільних п'ятдесят з лишнім там чоловік, всіх далекобійників, ну, хто був на посту, і, і, і офіціантів, і всіх підібрали.
За кілька днів цивільних повернули, згодом обміняли ще кільканадцять прикордонників. Решта залишаються у полоні.
А чужий голос сказав: ваш син в Росії в плену.
Антоніна шукає у телефоні сповіщення про той останній дзвінок. Її син тієї ночі теж був на роботі. Згодом про те, що його бачили, розповіли звільнені побратими. Більше жодної звістки.
Бить тоді в Брянський його лупили, казали хлопці саме більше. Його була потеря пам'яті.
Поки ми спілкуємося, підходить родина ще одного полоненого захисника. Мама тяжко хворіє. Їй важко ходити та говорити. Живе лише надією побачити сина.
Дзвонили на гарячу лінію, Красний Крест дзвонили, дзвонили С Б У. Стоїть на обліку.
А ще зверталися у ГУР, Офіс президента, Ем Зе Ес, Мінреінтеграції, до парламентського уповноваженого з прав людини, Офіс генпрокурора. І це не повний список, інформації немає. Найбільше переживають, що про їхніх близьких можуть забути.
Просимо всіх, хто має відношення до цієї ситуації, просимо всіх допомогти, допомогти хоча б, ну, хоча якусь вісточку, хоча б одне словечко. Я живий.
Це офіс координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Нам підтверджують, герої нашого сюжету мають статус військовополонених. Але, на жаль, надто багато залежить від ворога.
Навіть неофіційна інформація, яка у нас є, вона змінюється, тому що відбуваються регулярні переміщення українських військових, які захоплені в полон державою-агресором. Якщо сьогодні вони, наприклад, були в Донецьку, то завтра можуть опинитися на території Російської Федерації. Це все одно відстежується.
Окремо полоненими та безвісти зниклими займається Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це своєрідний незалежний посередник. Згідно з Женевською конвенцією, його представники повинні отримати доступ до полонених. Однак Росія нехтує гуманітарним правом і інформацію про людей приховує.
Я не можу сказати, що ми нікого, ми відвідуємо людей, і в тому числі е, тих, яких утримують Російська Федерація. Е, ну, змусити, звичайно, нас пустити ми не можемо.
Правозахисниця Тетяна Катриченко радить родичам тиснути також на донорів Червоного Хреста. Понад вісімдесят відсотків коштів організація отримує від урядів країн, що ратифікували Женевську конвенцію. Це США, Швейцарія, Австралія, Японія.
І Червоний Хрест не є, хоча є гуманітарною організацією, вона є недостатньо рівно віддаленою від всіх сторін, то ми бачимо, що Червоний Хрест все-таки більше допомагає Російській Федерації, вони більш активні на території Російської Федерації.
Закиди про упередженість у Червоному Хресті спростовують. Кажуть, просто принципи організації такі, що про порушення, які побачили, не інформують нікого, крім самих порушників.
Все це носить конфіденційний діалог. Про це ми говоримо відразу, якщо ми бачимо, якщо у нас відбувся візит, ми відразу по його е, наслідках говоримо з тими людьми, від яких залежить утримання цих людей. Вказуємо на те, чи є там щось правильне, неправильне, але ну публічно ми це не обговорюємо. В принципі, завдяки цьому ми і маємо цей доступ.
А поки світ шукає можливості вплинути на Кремль, той продовжує гратися людськими життями. Спрогнозувати наступний крок нереально. Списки на обмін формують на власний розсуд, можуть їх в останній момент змінити. Саме тому про обміни публічно говорять лише постфактум. І навіть близькі, кажуть у ГУР, про звільнення дізнаються швидше за все пізніше. Цієї звістки родичі полонених прикордонників чекають уже понад сто сімдесят днів.
Ми чекаємо їх кожного дня, кожну хвилину. Ми не спимо.
Ольга Читайло та Максим Костенко, Факти ай сі ті ві.